Астрологічний прогноз з двадцятого по двадцять шосте червня стосовно кризових територій на лінії бойового зіткнення, стосовно військової тематики. Це останній з кризових і складних астрологічних періодів першої половини літа і, мабуть, і другої половини літа, які відбуваються зараз. Зараз відбувається все найголовніше у військовому плані і політичному плані. Зараз це в червні. І от з двадцятого по двадцять шосте червня е, такий ще астрологічний, астрологічна позиція, яка означає емоційно поспішати, емоційно боятись, емоційно, ну, реагувати і щось на емоціях робити. Е, я б не радив діяти на емоціях, радив би зачекати приблизно один тиждень і тоді вже приймати рішення, бо зараз рішення можуть бути, зараз з двадцятого по двадцять шосте число, вони можуть бути непродумані, поспішні, а якщо такі будуть прийняті, то їх треба буде коригувати, коригувати, тобто в такому вигляді, в якому зараз ідеї приходять в голову, вони не будуть реалізовані, особливо вони будуть відозмінені. Особливо хочу звернути увагу на суботу-неділю, двадцять перше і двадцять друге червня. Сонце тільки зайшло в суботу в знак зодіака Рак. Це означає підсилене емоційні такі імпульси, які по факту не є, ну, такими, які дають хорошу раду людині. Треба звернути увагу зараз з двадцятого по двадцять шосте числа на території, де є оточення чи напівоточення, енергії планети Сатурн пов'язані з оточенням, з напівоточенням, тому там зараз відбуваються, ну, якісь складні процеси. А наприкінці червня, на початку липня, а мало енергії там від Сатурна до інших планет, тому це не йде мова про якісь довготривалі оточення, це йде мова про, ну, короткочасні такі оточення, мова не йде про дуже довгу там осаду, наприклад, якогось великого або середнього населеного пункту. А, тобто зараз дуже динамічна і змінна ситуація з двадцятого по двадцять шосте червня. Після цього періоду буде відбуватися певна стабілізація. Наприклад, коли мені дзвонять зараз люди з Сум, з міста Суми, от позавчора, наприклад, вчора, і запитують, чи треба виїжджати, чи треба тікати. Я кажу, ні, оце зараз така енергія, яка може підштовхувати щось тікати, щось робити. От. Якщо це щось конструктивне, якщо це корисно там в роботі, якісь зусилля, тоді вони більш конструктивні. А якщо це рішення не бажані, насправді ви не хочете цього робити, але вас щось примушують, вроді би примушує ситуація, то оцей ефект він пройде через тиждень. От, тож, якщо ви не знаходитесь в, в якоїсь прям дійсно кризовій ситуації, а це більше як фантазія, бо тут є ще от планета Нептун в цьому сполученні, вона означає фантазії, то ці фантазії щодо небезпеки, вони не справдяться. І я рекомендую відтермінувати рішення якихось таких питань, в яких ви не впевнені, ну, приблизно через тиждень на початок липня чи на останні дні червня. Ну, а в питаннях, які є дуже, ну, зрозумілими, понятними, перспективними, там навпаки зараз хороший період, щоб діяти і зробити якісь більш складні, більш складні задачі. Дякую за увагу, на все добре.